Ну що, добрий день. У нас минула катка була, чи позаминула байкпакінг, а тепер у нас турінг. Такі сумочки придбали. Багажничок і поїдемо десь на природі посидимо трошки
І поїмо.
і поїмо, як завжди. Покажемо вам, що у нас там ще є
І поспимо.
для е, гарного відпочинку.
Будемо спати, мабуть. Да?
Спать? Ні, спать навряд.
Ну, полежать.
Папулечка у нас он який. Ух. А дорожка яка у нас. А, мені ветка по пиці дала.
Це щоб ніхто не об'їжджав грязюку по полям, а то фермерам убитки одні. З тими, хто їздить тут польовими дорогами, наверно, цією польовою дорогою краще їхати кудись між селами, чим там асфальтна дорога є. Але її практично немає. Вчора був дощик, але вже майже все висохло. Грязюки немає, калюж практично немає. Валим. Пробуємо нашу е, саморобну вітрозахист. Чи поможе, чи ні. А то самому вже не подобається те, що ми пишемо. І треба щось з цим робити. Мама, як без сумочки їхати?
А, підожди. Нормально.
Непривично.
Да. Дуже легко.
Не перемикайтесь. Далі буде. Воу, опять чуть не впав. Хотів камеру виключити.
Боже, я уявляю, яка тут пилюка була.
Да. Після дощика такі плюси. Пилюки немає, а тут пилюки було по кісточки. Останній раз, як ми тут їхали.
Розказував про поле гороху.
Да, це він. Хто? Такий, як на городі, добре.
Ммм. Смакота. Згадується завжди дитинство.
Оу!
Ну що ти таке робиш оце? А ця повні кармани щас натирить. В банамку напхає, буде всю дорогу їхати. Це добавлять енергії. Цей закись азота включать зараз буде. Ну і як завжди, наш народ не любить природу, любить займатися такою хернею. Дивіться, яка там краса була б без оцього всього. Так, а це не шовковиця случайно. А це ще один перекус. Яка здорова! Яка класна! Ну подивіться на це. Ммм. Да ще й добра яка. Угу. Клас.
Diamond veins running through me. You are the diamonds in my veins. Baby, you got me. Will I have to explain? Or can I get away with it again?
Це ми тут ще не були. Подивимося, що тут гарно вон там. Фіолетові якісь квіточки. І взагалі я люблю оце такі рельєфи. У нас підйом сім процентів. А тут пшеничка. А тут ячмінь. Так, а мені пора переключатися, бо вже на гору їхати.
Take my soul, take my sacrifice. Blood-filled jewel of life. Take my soul, take my sacrifice. Blood-filled jewel of life.
Скільки мух, просто кошмар. Якось туди потрапить. Зараз будемо шукати дорогу ту, в ту сторону. У мене сумка, мабуть, опять відчепилася. Воу!
Як воно по карті називається?
Озеро десантників.
Ну, ми добралися до чудового місця. Зараз будемо розкладати сумки і щось, да, будемо готувати їсти.
Їжте!
Такий у нас наметик від вітру. Це ми так його взяли протестувати. Хай буде. Тут у нас кухня. Тут у нас отака штучка. Тут у нас сковородка, яйця, хліб, сир, ковбаса, огірки, салат.
І, ку... і повара все.
Да, ось повар зараз буде нам робити вкусняшки.
Да.
Ти зараз будеш їсти. Нарешті.
Да. Я, це чек... я цього чекала ще з, з самого початку виїзду.
З самого початку виїзду.
Да.
<laughs>
Дівчата, що там?
Екстремально. Больно.
Так треба ж було їхати, щоб не кололось. Там будяки ростуть і коляться трошки. Я з'їхав і на гору виїхав. Щас би мав, наверное, їм іти помагай. Але я захикався. Любиш кататися, люби й саночки тягать. Поїли і валим далі. Щас до якогось болотця доїдемо. Ставочок такий. Якийсь, коротше, щось там таке буде. Побачимо. Якщо там будуть люди купатися, може і ми покупаємося. Кусочок цивілізації. Виїхали з поля, заїхали в село, і село ще не дуже почалось, а асфальт уже почався. І доволі таки непоганий. Ну що, я погнав вниз. Трошки скупнулися, було жарко, тепер холодно. Я вже одівся.
Достань мені вітровку.
І ти теж змерзла, вже не жарко.
Да.
Щас буду доставати.
А я ні.
Ні? Мама у нас гаряча жінка. Мусорно. Хтось полишав. Щас повикидаємо його.
Ігнор, понятно. Блін, він сюди летить. Ігнор.
У тебе є шпага.
Заколю.
Це отут колись була вода. Це називається озеро чи ставок десантників. Я тут колись ще малий був в дитинстві. Рибу ловив. А тут води вже немає років десять так точно. Що ти кажеш, дось?
Там, де ти їздиш, там ми богомола знайшли.
Ого. Да, а там вода є. А тут нема. Що, що, їдемо вже додому. Привіт. Шовковочка лежить. Але ми вже не голодні. І сонце сідає. Там велики. А там захід сонця.
Це вам?
Це гарно. Ну що, ми вже добрались додому. Кузька нас почула вже. Йде до нас. А там он молодий місяць, небо, захід. Краса, коротше. Підписуйтесь на, на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Будемо дуже вдячні. На все добре, до нових зустрічей.
Take my soul, take my sacrifice.